Відеоогляд на стан мотоциклу DUCATI Diavel. Знімаємо на сонці в якості чотири ка. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все детально. Зараз обходжу по кругу, показую загальним планом, а потім більш детально по всім вузлам мотоцикла. Дуже яскравий мотоцикл. Мотоцикл, а не мотоцикл. Дивіться. Стан суперовий. Дивіться на сонці, який колір. Ви бачите? Мотоцикл має таку гуму, протектор. Резина майже нова. Я не знаю, скільки тут, п'ять-десять відсотків зносу. Такий гальмівний диск, мінімальна притертість. Ось робоча область, все ідеально. Пильовички армовані. Захист радіатора. Дивіться, бачите, все. Все в заводському стані. Не кручене, не курочене. По Україні не їздило. Тормоза топові Brembo. Диски гальмівні, вірніше гальмівні, колесні в яскравому кольорі, такий молочний білий колір. Дуже круто. Дзеркала не пошкоджені, тут все ціле. Ці такі накладки, не знаю, карбон це чи не карбон. Не скажу. Ось це точно не карбон. Тут видно, що воно пластик. Але це заводська накладка. Дивіться, тут стан який. Цей легендарний двигун Тестастрета. Ось колір на сонці, бачите, який крутий. З ксераліком. Все ідеально, все ідеально. Тут є така, ну, не пошкрябана, я не знаю, це. Що це таке, на дотик воно не відчувається. Хагер такий крутий. Оці такі рішення для другого номеру. Звісно, тут захист є. Так, далі поїхали. Знизу покажу. Ось, дивіться. Колеса ці точені, вкриті лаком з ксераліком. Також в крутому стані. Ці наліпки також яскраві.
N K диски. Це круті японські диски, фірма, яка виготовляє колесні диски. Бачите, на італійському, на італійському мотоциклі все ж таки японські диски. Резина Diablo Rosso в такому стані. Дуже широкий профіль резини, номерна рамка Ducati Japan. Далі поїхали. Тут все ціле. Є така невеличка <clears throat> на наліпці. Чи скол, чи як це назвати. І ось тут, бачите. Ну, звісно, воно не видно. Але якщо макросйомкою отак от приближати, ось так от, то воно трошечки видно. Але я рахую, що мотоцикл, якому більше десяти років, це стан супер ідеальний. Тут це так само. Це бруд. Хагер такий є. Дивіться, зірка, ланцюг. Мотик без нюансів, ви бачите? Так, це, це тут не домили. От, будь ласка. Бачите? Все м'якеньке, все як повинно бути. Оце Moto Yard уміє вибирати мотоцикл в Японії. Погодьтесь, друзі. Ось тут все ціле, бачите? <coughs> Вибачте. Сонце дуже світить в очі. Так, тут робоча область, бачите, не окислів, не ржавчини ніде, не коцок немає. Гальмівний диск також знос мінімальний. Грібеночка піде без гальма з цього боку. Друзі, ну, нюансів е, немає, я не побачив. Є такі нюанси, ручки так виглядають. Пульти, дві зарядочки вже є встановлені під смартфон або ще під що. Тримач можете вже поставити. Так, далі. Ось ручки. Ну, все в ідеальному стані. Єдине, що оця штука, вона вигоріла на сонці. Чи не на сонці, чи хімією його попалило, коли його мили. Ну, це такий пластик, ви знаєте, автомобільні бампери роблять з такого пластику, воно, якщо він чорний, він вигорає. Але його можна привести до ладу, якщо у вас буде бажання. Отакий мотоцикл в супер крутому стані. І ціна супер класна на нього.